Вітаю вас, шановні студенти! Я Олексій Василенко. Лінійна алгебра. Сьогодні пряма сума підпросторів. Суму підпросторів ми вже розібрали. І є посилання на це відео зараз на екрані. І ми з'ясували, що якщо є два підпростори одного і того ж самого простору, то їх сума буде якийсь новий підпростір. Зокрема, це може бути і сам простір. А якщо подивитись на це питання трошки з іншого боку, чи можна простір розкласти на суму двох підпросторів? У нас є простір, і ми його хочемо представити у вигляді суми двох підпросторів. Ну, зрозуміло, можна. Причому методів розкладання може бути скільки завгодно. Тому з них виділяється один окремий особливий метод, який називається прямою сумою. Не просто сума, а пряма сума. В чому його особливість? Особливість в тому, що виконуються дві умови. Перша умова, отут і написано. Тобто треба, щоб наш простір розпався на суму двох підпросторів. Але не будь-які ми беремо, а ті, які задовільняють умові. Це перша умова. Друга умова в нас буде V1 в перетині з V2 повинні дорівнювати нулю. Нульовий елемент нашого простору V. Тобто вони перетинаються по нулю, по началу координат. В цьому випадку у нас ця сума називається не просто сума, а пряма сума. І позначається V1, V2. Плюс в кружечку. Пряма сума двох. Коли ми пишемо плюс в кружечку, це означає, що ці два підпростори перетинаються по нулю, ще й разом в сумі утворюють наш простір. Можна узагальнити це означення, зрозуміло, на більшу кількість наших підпросторів. Скажімо, якщо V буде представимий у вигляді суми ВК, це все підпростори, то нам доведеться сформулювати ще й другу умову. Це буде перша умова, а друга умова – будь-який підпростір V в перетині з сумою решти підпросторів V1 плюс V2 плюс і так далі, плюс VI мінус перше, плюс VI плюс перше. Ми витягнули звідси VI, плюс і так далі, плюс VК дорівнює нульовий елемент простору V. Перетинаються тільки по нулю.
Це у нас узагальнення на К підпросторів, і це буде пряма сума. В цьому випадку ми можемо написати V дорівнює V1, V2 і так далі VK, або просто так і від одиниці до К V ітих. Позначення для прямої суми. В чому ж особливість прямої суми, що її так виділяють в окремий напрямок? Ну, перш ніж я розкажу, я нагадаю, що треба поставити вподобайчик цьому відео, підписатися на канал, написати коментар або навіть допомогти каналу за посиланням, що знаходиться під цим відео. Так от, особливістю прямої суми є основною властивістю є те, що кожен елемент V маленьке з простору V розкладається однозначно на суму елементів. Один з простору V1 з простору V1 і V2 з простору V2. І оце представлення буде однозначно. Доведемо цей важливий факт від супротивного. Припустимо, що у нас є інше розкладення. V, той же самий елемент V можна представити у вигляді суми якихось інших двох елементів V1' з того ж самого V1, V2' з V2. Ну тоді це буде означати, що це буде дорівнювати V1 плюс V2, адже V у нас вже розкладене. Подивимося на це рівняння. Я перенесу V1 в ліву частину, V2 праворуч і отримаю V1' мінус V1 дорівнює V2 мінус V2 штрих. І що це означає? Ліворуч у мене стоїть елемент простору V1. Праворуч стоїть елемент простору V2. І це один і той же самий елемент, тобто цей елемент належить перетину цих двох підпросторів. А вони перетинаються тільки по нулю. Звідси виходить, що V1' мінус V1 дорівнює нульовому елементу. Отже, V1' дорівнює просто V1. Однозначність доведена. Це твердження узагальнюється і на випадок К підпросторів. Якщо припустити, що один і той же елемент може бути представлений у вигляді V1 плюс V2 плюс і так далі, плюс VKT, і це буде дорівнювати V1' плюс V2' плюс і так далі, плюс VKT', То з написаної рівності, якщо я перенесу знову ліворуч, поставлю якийсь V ітий, я тепер візьму V іте мінус V іте штрих. А решту елементів перекину праворуч. У мене тут буде стояти мінус V1 плюс V1 штрих, мінус V2 плюс V2 штрих, плюс і так далі, мінус V1 VI мінус 1 плюс V штрих І мінус 1 плюс, ну, зрозуміло, без VI того. І останній буде V мінус VК плюс ВК штрих. Так от, праворуч стоїть лінійна комбінація елементів з підпросторів V1, V2, ось всі, крім V. А ліворуч стоїть якраз елемент з V. Вони ці два елементи будуть перетинатись по нулю. Отже, той ж самий висновок: V іте штрих дорівнює V ітому для будь-якого і, тому що я і взяв довільне. Отже, якщо ми розкладаємо лінійний простір на пряму суму підпросторів, то кожний елемент простору однозначно представляється у вигляді суми елементів по одному з кожного таких підпросторів. Схоже твердження про однозначність розкладення у нас було, коли ми говорили про базис. Таке враження, що ми і тут знову таки маємо справу з базисом, що ці підпростори можуть утворювати в якомусь сенсі базис. Але це якось трошки не так, тому що кількість цих підпросторів може бути різною. Для будь-якої вимірності простору V у нас може бути тільки два елемента в прямій сумі, або К елементів при розмірності n. Тобто кожен із цих елементів сам може бути з багатовимірного підпростору. Але якщо все-таки спробувати спертись на базис, ми отримаємо цікавий висновок, який зараз у нас з'явиться. Так от, нехай простір V має розмірність n. Тобто в цьому просторі існує базис V1, V2 і так далі Vn в кількості n елементів цього простору.
Тоді ми розглянемо набір з n підпросторів цього простору, одновимірних підпросторів. V і Т, альфа і Т на V і Т маленьке. От множина таких елементів, але альфа і Т пробігає всю множину дійсних чисел. Це не якийсь фіксований коефіцієнт. Це ми маємо лінійний підпростір, одновимірний. Оскільки це базис, будь-який елемент V представимий у вигляді лінійної комбінації елементів нашого базису. І при цьому, оскільки елементи базису лінійно незалежні, наші підпростори V і Т з V й перетинаються тільки в нулі. Отже, ми маємо не просто суму, ми маємо пряму суму V1, V2, Vn. Отже, простір розпадається на пряму суму з n одновимірних підпросторів, пов'язаних з базисом цього простору. Зрозуміло, вибір базиса неоднозначний, таке представлення, взагалі кажучи, неоднозначне, але якщо ми зафіксували певний базис, зафіксували певний набір підпросторів, будь-який елемент буде однозначно розкладатись по елементам. Оце елемент V1, елемент V2. Не самі елементи базису, з якимись коефіцієнтами, ну це ж елемент простору V, причому визначається однозначно через свій коефіцієнт в лінійній комбінації розкладення за базисом. Якісь приклади треба. Ну, знайомі нам приклади, нехай в тривимірному просторі маємо два підпростори. V1 – це якась площина в тривимірному просторі. Що можна взяти в якості V2, щоб це була пряма сума? Я не можу взяти ще одну площину. Мені доведеться обмежитись прямою, довільною прямою, яка не лежить в цій площині. І тоді, якщо це у мене підпростір V2, ми будемо мати пряму суму. Тривимірний простір R3, скажімо, представимий у вигляді в даному випадку V1 якась площина, і пряма сума V2 – це пряма. Одновимірний підпростір. Звернемо увагу, що сума розмірностей V1 і V2 дорівнює розмірності нашого простору.
Ми про ці факти ще будемо говорити. В тривимірному просторі нам добре знайомому задача розв'язалась досить просто. Ми взяли певний підпростір двовимірний і змогли легко побудувати інший підпростір, який буде з прямою сумою і давати буде у нас в вигляді прямої суми простір R3. А чи можна таку дію зробити для будь-якого лінійного простору? Тобто взяти простір V, обрати якийсь підпростір V1, чи можна знайти V2 так, щоб V було прямою сумою цих двох підпросторів? Зараз ми розберемо цей момент і наскільки однозначно знаходиться цей підпростір. Втім, з приводу однозначності, мабуть, зрозуміло, навіть на цьому прикладу однозначності не буде. Можна взяти таку пряму, можна взяти таку пряму, аби тільки ви проходили через початок координат. Треба, щоб вони всі проходили через 0. Будь-який з них буде давати з V1 у вигляді прямої суми, їх буде давати простір R3. Отже, нехай V у нас лінійний простір. І, я літеру У візьму, нехай У його лінійний підпростір. Моя мета – побудувати або знайти такий підпростір W лінійного простору V, так, щоб V був представлений у вигляді прямої суми цих двох підпросторів. Підпростір W буде називатись доповнюючим до U підпростором, або просто доповненням до підпростору U. Скористаємось тим, що будь-який лінійний простір, в тому числі й лінійні підпростори, бо вони самі є лінійними просторами, мають розмірність і, відповідно, мають базис. Нехай розмірність V буде дорівнювати N. Ну і я візьму наш, ми ж взяли вже підпростір U, нехай його розмірність U буде дорівнювати K. Тоді ми можемо взяти який-небудь базис простору U з K елементами U1, U2 і так далі UK. Це у нас базис простору U. Але розмірність простору V дорівнює N і, очевидно, N більше або дорівнює K. Бо це підпростір. Тоді ми можемо доповнити базис простору U до базису просторі V. Для цього мені доведеться взяти іще якусь кількість елементів, які будуть лінійно незалежні з тими і разом, щоб утворювали базис в просторі V. У мене сформується базис U1, U2, УКТ. Ну, нехай елементи будуть W1, W2, WMT. Це у нас вже тепер базис простору В. Це був У, це В. Елементи базиса утворюють лінійну незалежну систему. Це, зокрема, означає, що ніякий з нами вибраних елементів не може бути представлений у вигляді лінійної комбінації перших К елементів. Якщо ми візьмемо оболонку перших К елементів У1, У2 і так далі, УКТ, а це в мене буде простір У. Підпростір У – це якраз буде оболонка свого базису, лінійна оболонка базису. І розгляну оболонку решти елементів цього базиса. W1, W2, WM. То їх перетин буде нульовим елементом, буде нулем. І якщо я позначу цю лінійну оболонку саме літерою W, я отримаю, що цей перетин буде дорівнювати нулю. З іншого боку, будь-який елемент простору В може бути представлений у вигляді лінійної комбінації елементів базису, яку можна розділити на дві частини. В буде представлятись у вигляді елемента У, який належить оболонці перших К елементів, і елементу W, який належить другій оболонці. Залишилось відмітити, що сума розмірностей отриманих підпросторів буде дорівнювати розмірності В. Тобто розмірність В дорівнює сумі розмірності У і розмірність W. Тут у нас буде К, тут у нас буде М, а це буде N. Це з побудови виходить зразу це співвідношення. Отже, ми побудували доповнюючий підпростір, доповнення до заданого підпростору. При цьому все-таки ще відмітимо, що немає однозначності побудови такого підпростору. Тому що ми доповнювали базис, ну, певним чином. Завтра ми можемо інші брати елементи, у нас вийде інший якийсь доповнюючий підпростір. Тобто така побудова неоднозначна, але обов'язково існує.
Досі ми говорили про пряму суму підпросторів одного й того ж самого простору з визначеними лінійними операціями додавання і множення на скаляр. А якщо ми розглянемо два різних простори, скажімо, V1 і V2, чи можна щось сказати про їх пряму суму? Може, їх пряма сума теж буде якимось простором, і ми зможемо знайти суму двох просторів і отримати ще один простір, ну тоді вони, мабуть, будуть там під простором. Ну, прямо так цього сказати не можна, це не так, тому що V1 і V2 можуть мати взагалі різну природу. Це є простір якихось многочленів, а це у нас простір матриць. Казати про суму елементів взагалі якось незручно, тому що кожен з просторів має свою лінійну операцію. Але тут є підхід з іншого боку, про який ми зараз поговоримо. Я маю на увазі декартів добуток цих двох просторів. Що таке декартів добуток? Декартів добуток – це новий простір, скажімо, W, і позначається V1, V2, хрестиком позначається. І є простір, який має певну структуру. Він не співпадає ні одним із них, і лінійні операції тут теж інші. Але це буде лінійним простором. Декартів добуток W є множина пар елементів V1, V2. Елементи беруться кожне зі свого простору. V1 з V1, V2 береться з V2. Множина пар. Тобто якраз пара є елемент декартового простору декартового добутку. І на ньому треба визначити лінійні операції, щоб W стало лінійним простором. Отже, сумою двох елементів V1, V2 – це перший елемент пара, плюс U1, U2 – це другий елемент. U1 береться з V1, U2 береться з V2. Називається знову-таки пара елементів. V1 плюс U1, V2 плюс U2. І це якийсь елемент W1, W2 з W. Додавання. Зрозуміло, множення на скаляр альфа. Альфа V1, V2. У нас знову таки буде пара альфа V1, альфа V2. Ну, звичайно таке. А що буде нулем цього простору? 0 простору V, W це у нас буде пара, яка складається з нулів кожного з цих підпросторів.
Визначені операції перетворюють W в лінійний простір. Якщо тепер розглянути підмножину елементів W, яка складається з пар, таких, що другий елемент буде нулем, множина V1 0, то отримана підмножина буде підпростором W, яка структурно за всіма властивостями співпадає з V1. Написати тут строгу рівність буде не зовсім коректно, тому що вони трошки різної природи. Тут пара, а тут просто елементи. Але ми позначимо через V1, знову таки цією літерою я позначу оцей підпростір простору W. Аналогічно через V2 я тепер позначу множину 0, V2, і це в мене буде V2. І тоді це є два підпростори простору W. Причому вони перетинаються в нулі. Це не важко бачити. Спільний елемент у них тільки коли вони обидва нулі. І це означає, що ми можемо побудувати пряму суму цих двох підпросторів і отримаємо саме W буде прямою сумою цих двох підпросторів. Маючи на увазі, що це насправді є підпростори декартового добутка цих просторів. І зовнішній вигляд, і властивості цих множин, цих просторів настільки схожі, що їх можна і сплутати. Але треба мати на увазі, що це все-таки трошки різні речі. Я хочу проілюструвати своє останнє зауваження. Нехай ми маємо тривимірний простір зі звичайною декартовою системою координат. Це в нас простір R3, який складається з елементів X, Y, Z. Три координати в кожній точці цього простору. З іншого боку, якщо я розгляну площину XOY, це в мене буде простір R2, який складається з елементів X, Y. Без усякого Z. Два елементи. І є вісь Z, R1, одновимірний простір Z. Чи я можу написати, що R3 є пряма сума площини двовимірної R2 і Вісь Z. Я вже малював схожий малюнок, коли в нас була площина, і я казав, що пряма сума цих двох елементів площини і прямої утворюють тривимірний простір. Дають нам тривимірний простір. Чи можу я отак написати? В такому вигляді, як у мене написано, ну не зовсім коректно, тому що на цьому малюнку у мене були два підпростори тривимірного простору. Кожна точка площини мала три координати, просто третя координата була нулем. І якщо я буду розглядати площину XOY як підмножину R3, тоді це буде коректно. Але якщо я буду розглядати R2 як двовимірний підпростір, то правильніше буде написати, що R3 буде R2 декартів добуток на R. І ми отримаємо третю координату. І вийде в нас вектор тоді тривимірний. Ну, приблизно така різниця і між прямою сумою і декартовим добутком в будь-яких лінійних просторах. Але певним чином пряму суму будь-яких лінійних просторів ми собі уявили. Правда, вона стає декартовим добутком. На сьогодні, мабуть, все. Сподіваюсь, я вас не дуже заплутав. Якщо у вас є зауваження, напишіть коментар. Не забудьте поставити подобайчик. Дякую за увагу. Залишайтесь на каналі, і я буду з вами. Олексій Василенко.